Щодень свій ранок Кобра починала з догляду за жіночими нігтиками. двадцятидворічна дівчина – нейл-майстриня. Та більш за все колись любила вечори, щоб скоріше обійняти двох своїх маленьких діток, які завжди чекали на неї вдома. Тепер її робота – це війна.
Спати хочу. <laughs> Бувають такі умови, що там іноді, мені здається, деякі люди б не витримали. Ну, ти все одно встаєш. Буває <laughs> пів шостого ранку, буває в п'ять, встаєш і робиш. І день, буває, закінчується по-різному. Буває, закінчиться у вісім, в дев'ять, буває пів первого, в час ночі.
Вона, як і більшість тутешніх дівчат, доброволець. Попри юний вік, постійні напруження, усі страшно. Молода мама сьогодні далеко від дому в лавах підрозділу «Арей» боронить не лише своїх дітей, а й цілу країну.
Хочеться вже перемоги, хочеться разом дійти, ну, до цього, напевно, до цих слів, що ми перемогли, і поїхати додому, до дітей, які мене там чекають, до, до рідних. Ну, хочеться перемоги вже, хочеться вже не чути оцих слів, там, де двохсоті, трьохсоті. Ти, ну, ти знаєш цих хлопців, ти з ними спілкувався. Деяких, да, деяких не знаєш, але все одно якось, ну, за всіх дуже болить.
Юлія Вітряк, Максим Пономарьов. Цей день.